Да, цікаві такі скульптури. Ага, але не написано, що воно символізує чи зображає. Як правило, це художники дають можливість людям, глядачам придумати, ну, щось своє, що воно вийде. А ось тут написано підтримка, support. Так, це у нас Фейкан. Не знаю перекладу, але отак. Тому можете додумати те, що ви вважаєте за потрібне. От, отримуєте якісь емоції. От, дуже прикольно, до речі, люстра. Такі в сучасному стилі. Як їжачок. 12 тисяч картин декоративні настінне замовлення.